35 кіло надії. Анна Гавальда. Скорочено. 35 кіло надії – поетична притча Анни Гавальда про головне, про вибір життєвого шляху, про силу любові і відданості, про сім'ю. Про те, що мрії можуть і повинні збуватися, треба тільки дуже сильно захотіти і дуже сильно постаратися. Розповідь у творі ведеться від імені Грегуара. Грегуар Дюбоск – юнак 13 років, ненавидить школу, її запах, вчителів, бо йому там не цікаво. Школа для Грегуара стала світом зневіри, розчарування, кліткою, з якої немає виходу. Проблема хлопця полягає в тому, що у нього зовсім не виходить вчитися. Розсіяного хлопчика двічі залишають на другий рік навчання, в 6 класі. А в підсумку взагалі виключають. Лікарі пояснюють особливість Грегуара тим, що у нього проблема з концентрацією уваги, а вчителі нарікають на те, що у молодого Дюбоска не голова, а решето. Втім, Грегуар і сам зізнається, що все, чого його намагаються навчити в школі, для нього немов китайська грамота. Незважаючи на неуважність, юнак має золоті руки і обожнює майструвати різні вироби. Космічний корабель для зоряних війн із лего-систем, або апарат для видавлювання зубної пасти, чи гігантську піраміду із дерев'яного конструктора. Про те, що хлопчик є талановитим винахідником, його батьки, звичайно ж, знають, але все одно продовжують тиснути на Грегуара за його неуспішність. Через проблеми в школі в сім'ї Дюбоск постійно влаштовуються скандали, а спроби зайнятися уроками закінчуються сльозами матері і побоями від батька. Порятунком для хлопчика є прогулянки і бесіди з дідусем Леоном. Глибокі переживання Грегуара з приводу постійних сварок в сім'ї розвіює саме дідусь. Він пояснює хлопчикові, що батьки сваряться швидше через проблеми один з одним, а неуспішність Грегуара лише привід для чергової сварки. Дід Леон є для юнака підтримкою. Лише завдяки дідові хлопчик зміг пережити всі випробування, які випали на його долю. Знущання в школі, відрахування, сімейні сварки, навчання в муніципальній установі. Коли прийшла пора задуматися про своє майбутнє, Грегуар вирішує вступати до університету, де буде можливість працювати руками, майструвати, винаходити. Такий навчальний заклад є університет Граншан. Однак, щоб туди вступити, необхідна хороша успішність. У розпачі Дюбоск пише лист директору університету з проханням прийняти його. Дивно, але директор відповідає позитивно, тільки за умови, якщо Грегуар здасть вступний іспит. Однак юнак не може радіти настільки втішній новині, адже улюблений дідусь опиняється в лікарні.
На іспит Грегуар приходить засмучений, але завдяки вірі дідуся він здає іспит і вступає туди, де його талант винахідника буде цінуватися вище успішності. Грегуар знайшов світ там, де цінуються вміння та бажання працювати своїми руками. Поряд з ним діти схожі на нього самого, вони всі вміють працювати руками. На превеликий подив Грегуара запросили до коледжу скласти вступний іспит, і він з ним впорався. Того ж дня дід Леон впав у кому, і його відправили до лікарні. Грегуар вирішив, що улюблений дідусь неодмінно одужає, якщо він змінить своє ставлення до навчання. З того дня хлопчик став рішучим, цілеспрямованим. Найщасливішим для Грегуара став день, коли дід відвідав його у коледжі, сидячи в інвалідному візку. Лист Грегуара директорові, написаний з 12-ї спроби. Шановний директор школи Граншан, але знаю, що це неможливо, тому що в мене дуже погана успішність. Я бачив у рекламі вашої школи, що у вас слюсарні і столярні майстерні, кабінет інформатики, теплиці і все таке. Я думаю, що оцінки не найголовніше в житті. По-моєму, важливо знати, чого ти в житті хочеш. Мені хочеться вчитися у вас, тому що в Граншані мені буде краще за все. Так я думаю. Я не дуже повний, у мені 35 кіло надії. Всього доброго, Грегуар Дюбоск. Постскриптум. Я перший раз у житті прошусь у школу. Сам не розумію, що це зі мною. Мабуть, захворів. Постскриптум знову. Посилаю вам креслення машинки для чистки бананів, яку я сам зробив, коли мені було 7 років. Дякую, що слухали. Буду вдячна за поширення та коментарі.